Привіт, мене звати Янко Катерина, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Працюю при Козелецькій лікарні ЛІЛ Козелецької селищної ради. Я працюю від 7 серпня 2025 року. Перебуваючи в кабінеті, двері завжди відкриті і бачиш військових. Не завжди він може зайти до тебе і сказати: "Допоможи мені". Ну, у мене такі, от я привикла до такого, що я сама пропоную себе. І кажу: "Давайте я вам допоможу". Я виходжу в кабінет, кажу: "Давайте кави". Просто елементарна кава. І за чашечкою кави, коли він вже дивлюся, що він такий ненервовий, кажу: "Чим тобі допомогти? Мені треба такий лікар, а я хочу на реабілітацію, давайте в якийсь заклад". І ми з ним починаємо говорити, і він уже потім каже свою проблематику. Перші мої кейси, яких я прийшла, думаю, з чого розпочати, як це буде. І я поїхала в стаціонар, і там почалися перші мої консультації. На сьогодні їх уже 70, але з кожного дня вони збільшуються кожен місяць. Там перший місяць 12, наступний місяць там 28, тепер ще більше. Рада знайомству.
Взаємно.
Видужуйте. Сидіть в кабінеті – це одне, висиджувати часи, а їздить, крутиться в таких двіж робить по-своєму в цих справах, це теж треба. Не лише в кабінеті в мене моя робота, да, з паперами, з аркушами тими, з довідками, а й також виїзна, ну, бо потрібно звертатися в різні організації, у нас вони в різних так, територіальностях, скажімо, пенсійний в одному місці, газ і світло зовсім кардинально в різних. Так же само хлопці звертаються, і посилки їхні забираю, маскувальні сітки там деякі і надвожу їм. Допомога, ну, ось така практична, фізична, що можна пощупати. Ми доїдемо до мами померлого хлопця. Вона зараз на супроводі в мене перебуває. У нас подані документи до суду про те, що визнать родинні відносини між її та сином померлим, так як в паспорті в неї прізвище з апострофом, а у сина без апострофа. І щоб отримати виплати, не військова частина, інші інстанції не приймають документи, так як це не є мати і син разом. Тому поїдемо до неї. Мало прийти повідомлення з суду, бо подані документи, чи назначено, чи не назначено розгляд судової справи по їхнім документам.
Я вперше таку людину бачила, ви розумієте? Сьогодні мені прийшло із суду
Повідомлення про те, що буде судове засідання, щоб визнати родину відносини.
Повідомлення, да. Да, а я повністю не вмію.
Хороша.
Я вам чесно кажу.
Бережіть себе. Ти маєш допомогти людині, щоб людина не ходила, не оббивала пороги кожної інстанції або якогось органу. Вони надають на право, якщо ти взяв на супровід, то ти вже йдеш є представником цієї людини або цієї сім'ї. Соціальний захист, все, що дотично до нього, його треба любити. Якщо ти любиш, в тебе буде все вдаватися, ти будеш робити і віддавати себе повністю. Но якщо соціальний захист, тобі оце напрямок не нравиться, спілкування з людьми і допомагати, то що ти не зробиш, в тебе воно нічого не вийде. Це просто пуста трата часу, сил, емоцій і всього, що тільки можна. Не треба йти взагалі навіть спробувати. Бо треба віддавати себе людям і допомагати людям. А якщо ти цього не хочеш, то в тебе це і не вийде.